Вітаю, друзі! Сьогодні розбираємо восьму сесію, другу зміну. Це перша частина цього тесту. Отже, перше завдання. Корінь квадратний з мінус один мінус корінь з шести до квадрату. Ми знаємо властивість, що корінь і підкореневий вираз, якщо до квадрату, то це корінь і квадрат, вони перетворюються, наче знищуються, але залишається модуль від підкореневого виразу. Тому наше завдання, наш вираз, він спроститься до такого мінус один відняти корінь з шести. І ми знаємо, що відкривається модуль залежно від того, який він всередині. Якщо підмодульний вираз додатній, то модуль просто опускається. І якщо підмодульний вираз від'ємний, то при відкритті модуля ми знак змінюємо на протилежний. В нашому випадку це друга, другий випадок, коли у нас підмодульний вираз має від'ємне значення, тому щоб розкрити модуль, ми маємо змінити його знаки на протилежні. Тоді це буде один додати корінь з шести. Отже, це варіант Б. Наступне завдання – спростіть вираз. Давайте будемо спростити це, скоротити, розкладати на множники. Чисельнику виносимо за дужки три, х додати чотири. В знаменнику розкладаємо на різницю квадратів. Х відняти чотири, х додати чотири. Скоротити можемо однакові дужки. І маємо три поділити на х відняти чотири. Це у нас варіант В. Наступне завдання. <clears throat> Якому проміжку належить корінь рівняння? Давайте ми розв'яжемо. Це в нас показникове найпростіше рівняння. Ми його маємо спростити до вигляду, коли ліва частина і права мають однакові основи. Якщо у нас ліва частина два основу має, то з однією восьмою ми маємо зробити два в якомусь степені. вісім – це два в третьому, тому одна восьма – це буде два в мінус третьому. Коли маємо однакові основи, ми можемо їх опустити і маємо х дорівнює мінус три. І тепер дивимося, який у нас проміжок підходить нам. Це у нас варіант Б, тому що мінус три – це число, яке передує числу мінус два, якщо ми рухаємося зліва направо. Рухаємось далі. Відомо, що те однакових ручок коштують х гривень. Скільки гривень коштують m таких ручок? Отже, Т однакових ручок коштують х гривень. Для того, щоб знайти, ми маємо звести до одиниці, знайти, скільки коштує одна ручка. Дивіться, якщо ви за три снікерса заплатите п'ятнадцять гривень, то щоб знайти, скільки коштує один снікерс, ми маємо вартість поділити на кількість. Тобто ми маємо х гривень поділити на Т ручок. Ми будемо знати ціну однієї ручки. Якщо нам потім потрібно купити М ручок, то ми маємо ціну однієї ручки помножити на кількість ручок. І тут М перших, це буде ікс ем поділити на Т. Тому це у нас варіант В. Наступне. Маємо прямокутну трапецію, бічні сторони дванадцять і двадцять, і відношення основ це три до п'яти, тому це три ікс і п'ять ікс. Так, знайдіть площу цієї трапеції. Ми знаємо формулу площі трапеції. Це у нас півсума основ поділити на два і помножити на висоту трапеції. Поки що в нас немає жодної з цих величин. Давайте ми, є такий прийом в трапеції, опустимо висоту. Що ми будемо мати? Дивіться, оскільки у нас B C, оскільки у нас B C три ікс, і ось ми відділили, там знизу теж буде три ікс, так як це ми маємо B C H A, це прямокутник, і протилежні сторони рівні, дванадцять А Б, дванадцять буде також і це H, і тоді H D, так як у нас вся А Д була п'ять іксів, три ікс ми відділили, тут залишається два ікси. І тепер ми розглянемо трикутник С H D і складемо для нього теорему Піфагора. двадцять в квадраті, навіть не так. H D в квадраті це буде чотири ікс до квадрату. Дивіться, H D у нас два ікс, але до квадрату ми і двійку підносимо, це буде чотири, і х, це буде х квадрат. Дорівнює, і потрібно відняти від квадрату гіпотенузи, відняти квадрат катету. Можна піднести, тут не такі складні обчислення, можна скористатися різницею квадратів, що я і зроблю, тому що я б хотіла, щоб ви застосовували цей метод, він доволі таки зручний буває.
Так, тоді чотири ікс квадрат дорівнює двадцять відняти дванадцять, це буде вісім. двадцять додати дванадцять – це тридцять два. І я розкладу на множники, навіть не так, я поділю на чотири. вісім поділити на чотири – це буде два. І два помножити на тридцять два – це буде у нас шістдесят чотири. І тоді х дорівнює вісім. Так ще краще. І тепер у мене є вісім, це х. Тоді у мене одна сторона буде вісім на три, B C дорівнює вісім на три дорівнює двадцять чотири, А Д дорівнює п'ять на вісім дорівнює сорок, і тоді площа дорівнює двадцять чотири додати сорок, поділити на два і помножити на висоту на дванадцять. дванадцять і два я скорочу, це дванадцять перших, це буде шість. сорок і двадцять чотири – шістдесят чотири, шістдесят чотири помножити на шість. Давайте ми помножимо. чотири і тридцять шість і ще два, тридцять вісім. триста вісімдесят чотири сантиметри квадратних. Наступне завдання. Розв'яжіть нерівність. Нерівність ми маємо таку ж саму найпростішу, як було у нас рівняння перед цим. Нам потрібно з обох сторін зробити два в якомусь, не два, а однакові основи. Ми могли б зробити два із вісім, із шістдесят чотири, але ми можемо шістдесят чотири зробити як вісім в другому степені, тому нам достатньо вісім залишати. І одна шістдесят четверта – це буде вісім в мінус другому. Тепер ми опускаємо основи, причому в нерівності є такий момент, що якщо основа більша одиниці, знак нерівності не змінюється. Але якби в нас було не вісім, а нуль цілих вісім десятих чи одна восьма, коли б ми опускали основи, нам би потрібно було б змінювати знак на протилежний. В даному випадку не потрібно. Х більше за мінус два. І це у нас варіант В, який одразу під завданням, під розв'язком. Наступне завдання – логарифм сто в степені логарифм десятковий від трьох, ел ге. Це логарифм з основою десять. Ми знаємо основну властивість логарифмічну. Якщо у нас є а в степені логарифм за основою такою ж самою, як основа степеня, то це все буде дорівнювати просто підлогарифмічному виразу. В нашому випадку трішки не так, тому що логарифм у нас з основою десять, а тут ми маємо основу сто. Тому ми сто подаємо як десять в другому, і ось тут логарифм. Далі за властивістю ми можемо ось цей показник, наприклад, один із способів, занести в показник степеня підлогарифмічного виразу. Будемо мати так, ось, ось такий вираз. Це дорівнює три в квадраті, дорівнює дев'ять. І це у нас варіант В. Це один із способів, можна було б по-іншому трактувати.
Але я думаю, в довідкових матеріалах ви можете знайти ту формулу, з якою я закидала в підлогарифм коефіцієнт, який попереду, множник. Тому можете прослідкувати. Наступне завдання. <clears throat> Графік квадратичної функції. Укажіть точку локального екстремуму. Екстремуми – це у нас точки максимуму і мінімуму. Причому точка екстремуму – це координата х. Ось у нас є екстремум, і оця точка екстремуму, вона буде одиничка, а ось це сам екстремум, він дорівнює чотири. Тому точку екстремуму – це у нас варіант В. Наступне. Укажіть геометричне тіло, яке утворене внаслідок обертання прямокутного трикутника з меншим катетом десять навколо прямої А. Отже, при обертанні вершинка, вона буде обертатися сама навколо себе, вона нікуди не буде рухатись. Ось ця вершинка теж. Відрізок, отой, який більший катет, він не буде рухатись, він буде сам в себе перетворюватись. А ось ця точка при обертанні буде описувати коло. І тоді фігура, яка у нас утвориться, це буде конус з радіусом основи десять. Конус із радіусом основи десять. <clears throat> Наступне завдання. Укажіть корінь рівняння синус π х дорівнює один. Тут можна схитрувати і не застосовувати ніяких формул для розв'язування рівнянь тригонометричних, а просто подивитися в таблиці значень тригонометричних функцій і побачити, що синус π на два дорівнює одиничці. В нас є π х, тому ми маємо прирівняти π х до π на два. І знайти х дорівнює π на два поділити на π, π і π скоротиться, і буде в нас одна друга. Тому це варіант D. Або просто попідставляти, мінус одну другу підставити, побачите, що це буде мінус одиничка. Одиничку підставити, це буде нуль. Мінус π на два, там буде π в квадраті, це щось нехарактерне. Так само і g, це нехарактерне щось. І от одна друга, ви тоді попадете в правильну відповідь. Ми рухаємось далі. Укажіть формулу для обчислення площі фігури. Отже, <clears throat> по-перше, фігура у нас межі інтегрування від нуля до одного. Тому від нуля до одного, від нуля до одного ось ця нам не підходить, і ось ця нам не підходить. Далі, якщо у нас два в степені х, тоді це була б фігура, ось наша функція два в степені х, і від нуля до одного ось наша фігура, і площа ось цієї фігури в нас в варіанті А. Друга два в степені х відняти два. два в степені х відняти два Насправді, якби у нас було два нижче, і ми пробили б від двох степені х віднімати два, то ми б знайшли площу ось між фігури, між функціями, але нам, коли у нас так записано, це означає, що ми від верхньої маємо віднімати нижню. Тоді це буде площа фігури, яка між ними в даних межах. Тому нам також не підходить цей, цей варіант. І у нас ще є два відняти два в степені х. Ось це якраз нам підходить, тому що ми від верхньої віднімаємо нижню і шукаємо площу фігури в цих межах. Від верхньої віднімаємо нижню. Получається, ми від верхньої повної площі віднімаємо, <clears throat> віднімаємо нижню ось цю площу. І в нас утворюється той криволінійний трикутник, який між ними. Тому це у нас варіант Г, відповідь. Наступне завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Я бачу, що в мене є x, y в першій і в другій системі, і я бачу, що там є мінус два ікс, а тут у мене два ікс, тому я можу перенести його і отримаю таку систему. X y мінус два ікс я перепишу дорівнює три, а друга x y мінус два ікс дорівнює мінус y плюс одинадцять. І я візьму, скористаюсь способом підстановки, я візьму, підставлю трійку замість ось цього виразу, який в лівій частині стоїть. І буду мати три дорівнює мінус y додати одинадцять. Переносимо невідомі в одну, відомі в іншу, y дорівнює одинадцять відняти три, y дорівнює вісім. І тоді, щоб знайти х, я підставлю у перше, наприклад, рівняння. Буде вісім ікс відняти два ікс дорівнює три. вісім відняти два буде шість іксів, це три. Х дорівнює три шостих, скорочуємо, буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. У відповідь мені потрібен добуток однієї другої або нуль цілих п'ять десятих на вісім. Тому що ось у мене х, у y і х. Скорочуємо, буде чотири. Це у мене варіант Г. Рухаємось далі. Які з наведених тверджень є правильними? Перше, існує лише одна точка на площині трикутника, рівновіддалена від його вершин. На площині трикутника точка рівновіддалена від вершин трикутника – це є центр описаного кола. Він дійсно тільки один, тому так, це правильно. Друге, медіана ділить його на два рівні, на два інші трикутники з однаковою площею. Медіана – це такий відрізок, який виходить з вершини до середини протилежної сторони. Ми бачимо, що вона поділила трикутник на два інші трикутники. Що стосується їх площ.
Площа ось першого трикутника – це буде одна друга сторона, одна друга сторона на висоту до цієї сторони. На висоту нам маємо ми провести з вершинки ось цієї протилежної. Проводимо висоту, оскільки трикутник тупокутній, то вона от потрапить за межі трикутника. Давайте розглянемо площу другого трикутника. Його площа дорівнює одна друга. Та ж сама А, тому що медіана розбила на два однакових відрізки, і помножити на висоту, проведену до цієї сторони. А висота у нас та ж сама, тому що проведена з цієї ж самої вершинки. Тому бачимо, що у нас площі даних трикутників рівні. І справді є така властивість, що медіана трикутника ділить трикутник на два рівновеликі, тобто ті, які мають рівні площі. Третє. Середня лінія трикутника перетинає точку перетину його медіан. <clears throat> Це неправда. Можливо, в деяких випадках і буде, я навіть не знаю, вам показати не можу, але ем, навіть я не знаю, чи варто зараз пробувати показувати, я не знаю, чи в мене, чи в мене це вийде. Ось дивіться, отут, а якщо брати середню лінію, то, мабуть, вона це от ось тут, якщо ось тут буде медіана, і ось середня лінія, це такий відрізок, який з'єднує середини двох сторін. Тобто ось ті кінці медіан, якщо з'єднати, буде середня лінія. А точка перетину медіан, вона, очевидно, нижче знаходиться. <clears throat> Тому третє не виконується, тому перше і друге – це в нас варіант В. Наступне завдання – спростіть вираз. Чисельник нам потрібно піднести до кубу. Щоб піднести до кубу, ми маємо кожен доданок піднести, кожен множник піднести до кубу. два в кубі – це вісім, х в другому до кубу, два на три – це буде х в шостому. І тут чотири ікс в дев'ятому степені. Скорочуємо вісім і чотири, це буде два. І шість х в шостому, х в дев'ятому, якщо ми скоротимо, у нас залишиться в знаменнику х в третьому. два поділити на х в третьому – це варіант А. Рухаємось далі. Залишилося у нас три завдання на відповідність. Перше. Перетворюємо. Нам потрібно розкрити модуль. Ми знаємо, що модуль, він просто опускається, якщо підмодульний вираз невід'ємний. І змінюються знаки його на протилежні, якщо підмодульний вираз від'ємний. Оскільки корінь з п'яти – це, ну дивіться, більше, ніж корінь з чотирьох, а корінь з чотирьох – це два. Тому корінь з п'яти – це більше, ніж два. І один відняти більше, ніж два – це буде від'ємне. Тому, коли ми розкриваємо модуль, у нас другий випадок, ми маємо змінити знаки на протилежні. Буде мінус один плюс корінь з п'яти. Ну і дописуємо те, що у нас там було. Знищуємо подібні доданки, зводимо.
І в нас отримуємо нуль перше, нуль це b. Друге завдання. Ми не можемо скоротити корені одразу, але ми можемо винести спільний множник за дужки. Наприклад, якщо ви спочатку бачите лише двійку, ми можемо винести лише двійку поки що. Залишиться корінь з п'яти мінус п'ять поділити на корінь з п'яти. Але ви маєте пам'ятати, що п'ять, якщо нам потрібно, то це корінь з п'яти до квадрату, тобто це корінь з п'яти помножений на корінь з п'яти. Тому в чисельнику в дужках є ще один спільний множник корінь з п'яти. Тому ми можемо винести, ще у нас двійку ми винесли, і ще можемо винести корінь з п'яти. В дужках залишиться одиничка, відняти, а там, де була п'ятірка, залишиться один корінь з п'яти. І поділити на корінь з п'яти ми можемо скоротити корені. І тоді розкрити дужки буде два, відняти два корені з п'яти, це у нас варіант В. Третє, логарифм. <clears throat> Якби у нас було логарифм основи, якби було в основі логарифма і в підлогарифмічному виразу однакові числа, у нас би була одиниця. Вони дуже схожі, тому ми можемо трошки перетворити. Дивіться, корінь з п'яти. Якщо ми спробуємо п'ять в якомусь степені зробити, то корінь з п'яти – корінь квадратний, це степінь одна друга. І тоді ми можемо ось цей показник степеня винести за знак логарифма. Я не пам'ятаю, чи точно ця властивість є, здається, що є. Але вона виноситься оберненою, тому це буде дві перших або два логарифм за основою п'ять від п'яти. Ось цей логарифм – це одиничка, і у нас залишається два помножити на один, це просто два, це у нас варіант Г. Третє Г. Йдемо далі. В системі, прямокутній системі координат на площині зображено замкнену ламину А, Б, С, А, Б, С, Д, А. Тобто є у нас прямокутник, я б сказала. Це замкнена ламина, це прямокутник. І нам потрібно, ось координати цього прямокутника, ну нам тут на зображенні видно, у відповідність поставити функцію і кількість спільних точок з цим прямокутником. Дивимося, y дорівнює ікс три, х куб, це у нас кубічна парабола, її графік виглядає ось таким чином.
І ми бачимо, що спільних точок ось одна в нулю, і ще одна там десь є, тому дві спільних точки – це у нас перше В. Далі косинус косинусоїда, я іншим кольором спробую. Вона проходить через одиничку, пі на два вона нуль, пі це мінус один. Ви можете це побачити по ем, таблиці в довідкових матеріалах. Ось ці точки проставити і, знаючи, що це у нас така, така хвилька, побачите, що у нас спільних точок один, два і три. Три точки – це друге Г. Третій y дорівнює х плюс один. Y дорівнює х, якщо без одинички, це бісектриса першої, третьої чверті. Але плюс один – це означає, що вона піднята на одиничку вгору і починається з цієї точки. Ось така буде пряма. <clears throat> І вона має лише одну спільну точку. Тому варіант Б. Так, і рухаємось далі. Завершальне завдання, завдання цього відео. І так, у нас є ромб, <clears throat> коло з центром в точці О, довжина кола дванадцять пі, довжина кола дорівнює дванадцять пі. Одразу з цього я можу знайти, я знаю, що довжина кола – це два пі ар, тому два пі ар дорівнює дванадцять пі, тому r дорівнює дванадцять пі поділити на два пі, скорочуємо, залишається шість. Радіус О А шість, ось у мене навіть відповідь на перше запитання, перше А. Далі сторона ромба перетинає коло в точці К. Тут у мене шість, шість, шість. А Д діаметр видно, А К дорівнює О А видно. Так, щось у мене тут ще. <clears throat> А, дивіться, що у мене ще О К. Мені треба діагональ Б Д і висоту ромба. І так, Б Д, якщо ми проведемо, то О К є середньою лінією, лінією трикутника. Я так думаю. Давайте ми переконаємось в цьому. Ем, справді, тому що, дивіться, не могла сформулювати. Е, у нас А Д і А Б – це сторони ромба, вони рівні. І якщо у нас А Д складається з двох А О і О Д рівних частин, і А К – це одна з рівних частин, то друга також буде рівна О Д. шість. Тому виходить, що К О – це такий відрізок, який з'єднує середини двох сторін. Тобто це середня лінія. І вона буде вдвічі Менша за Б Д. Тому, але К О – це радіус кола, тому він шість, тому Б Д вдвічі більше – це дванадцять. Тому дванадцять – це у нас В, друге В. Третє. Знайти довжину висоти ромба. Крім того, що ми з вами з цифрами попрацювали гарно, ми ще не помітили, не, не, не звернули увагу, що А К О у нас трикутник рівносторонній. Рівносторонній трикутник – це означає, що воно кути по шістдесят градусів. Ось. І це означає, відповідно, що трикутник А Б Д теж рівносторонній, і в ньому висота дорівнює медіані, дорівнює бісектрисі, тому ми можемо провести ось так, і це потрапить в точку О висота. І, <clears throat> і у мене тут, як один із варіантів, це, наприклад, у мене є, ну, наприклад, кут тридцять градусів, є тут шістдесят градусів, отже, там буде висота, буде і бісектриса, тому буде тридцять градусів. Я можу за косинусом тридцяти градусів. Косинус тридцяти градусів, це у мене прилеглий катет, оцей H, B O, той, що я шукаю, на гіпотенузу на дванадцять. І звідси H дорівнює дванадцять помножити на косинус тридцяти, це корінь з трьох на два. Ми можемо скоротити, і буде шість коренів з трьох. Це у нас варіант Б. Крім того, що це я за косинусом зробила, можна було його за теоремою Піфагора. дванадцять в квадраті відняти шість в квадраті, була б висота в квадраті. Це вже на вашу, на ваш розсуд, на вашу зручність, але шість коренів з трьох у вас теж має вийти. На цьому ми з вами завершили наш розбір цієї частини. Буде у нас в наступному відео буде ще іншої частини розбір цього, цієї сесії. Тому слідкуйте, пишіть ваші коментарі, ставте запитання, якщо вас цікавлять, пишіть, діліться своїм досвідом, можливо, у вас якісь раціональніші способи є, тому що способів розв'язування задань, задач є дуже багато і десь комусь буде зручніший один, а комусь зручніший інший. Тому діліться, допомагайте один одному у підготовці до Ен Ем Те. До зустрічі у наступних відео.